Попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі.
Вищий антикорупційний суд засудив колишнього голову Тернопільської облради Михайла Головка до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна у справі про хабар. Зараз ви побачите, як Тарас знепритомнів у суді і що відповів суддя. Якщо ви проти корупції і за незалежність НАБУ і САП, обов'язково ставте вподобання і підписуйтесь на мій канал. Нагадаю, що суд встановив, що колишній голова Тернопільської облради, який обіймав дуже важливу посаду, попросив у власника будівельної компанії хабар і отримав його. Сума хабаря 612 тисяч гривень. За ці гроші він пообіцяв внести будівництво певного об'єкта до списку тих, які мали отримати державне фінансування з коштів, що залишилися з минулих років. НАБУ та САП затримали голову Тернопільської облради Михайла Головка на отриманні хабаря ще в 2023 році. Сьогодні ж йому оголошують вирок. Чоловік не сподівався отримати таке жорстке покарання у вигляді 9 років у в'язниці.
Попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. Про ухвалення вироку стосовно Михайла Йосиповича повідомлено Тернопільську обласну територіальну виборчу комісію та Тернопільську обласну раду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений <clears throat> до апеляційної палати ВАКС через Вищий антикорупційний суд протягом 30 днів з дня його проголошення.
Води, води.
Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Люди, дивіться, ну.
Виключити швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Михайло! Михайло!
Його копія після проголошення негайно вручається
Дарина, викликайте.
Так, зараз.
обвинуваченому та прокурору. Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні.
Михайло. Ну, Михайло.
Чому?
Добрий день, нам потрібна швидка в приміщення людина втратила свідомість,
Михайло. Є?
Ні, все нормально.
приміщення Вищого антикорупційного суду на Берестейському проспекті.
Все добре.
Зараз. Вищого антикорупційного, це проспект Берестейський, 41.
Все добре,
Сюди, сиди, сиди, сиди.
Я секретар, особа обвинуваченому стало погано.
Сиди, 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 сиди.
Втрачає свідомість. Так.
Ні, все нормально, все добре.
Також
Сиди, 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 сиди.
Дарина, Дарина поряд.
Так, все добре, все добре.
Я секретар, секретар.
Сядь, Михайло.
Так, дякую.
Мене все добре, добре.
Також в зв'язку з тим, що прокурором було подано інший обвинувальний акт, а за правилами